Привіт, друзі! Ісус помер, але важливіше те, що Він воскрес. Після смерті Ісуса на хресті тіло його поклали в гробницю і закрили величезним каменем. За три дні камінь відкотили, а Ісусова могила виявилася порожня. Чому це сталося? Тому що Ісус живий! Він переміг смерть. Тепер ми можемо об'єднатися з Богом. Все, що потрібно, це вірити, що Ісус наш Спаситель і зробив це для нас. Коли ми в нього віримо, Він посилає Святого Духа, що допомагає йти за Богом тут на землі. І також ми отримуємо вічне життя з Богом на небесах. Тож, хоча вам і подобаються традиції Великодня, цукерки, кролики, крашенки, пам'ятайте, що саме ми святкуємо.